Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний кекс з вишнею, який вдало поєднує у собі свіжість літа і аромат соковитих ягід. Які б суворі не були погодні умови за вікном, цей десерт неодмінно принесе тепло та радість вашим домівкам. Він чудово виходить як зі свіжою вишнею, так і з мороженою, тому ви можете відтворити літні спогади у будь-яку пору року. Особливо приємно відчути аромат, коли ви ріжете кекс трохи теплим. А якщо хочете підкреслити яскравий вишневий смак, ви можете додати вишневу есенцію, яку можна знайти в магазинах для кондитерів. Почнемо з підготовки наших інгредієнтів. Нам будуть потрібні 400 г свіжої або мороженої вишні без кісточок, 240 г борошна, 2 чайні ложки розпушувача, половина чайної ложки солі, 2 столові ложки несолодкого какао-порошку, 240 г вершкового масла, 250 г цукру, 4 яйця, 180 мл молока, а також половина чайної ложки ванільного екстракту і половина чайної ложки мигдального екстракту. Для початку розігріємо духовку до 180 градусів за Цельсієм. Підготуємо форму для випікання і змастимо її маслом. Якщо ви використовуєте свіжу вишню, ретельно її промийте, розріжте на половинки, видаліть кісточки та покладіть на паперові рушники, щоб зайвий сік вбрався. А якщо у вас морожена вишня, тримайте її в морозивці до моменту, коли потрібно буде додати її до тіста. Тепер змішаємо у мисці 240 г борошна, 2 столові ложки какао, 2 чайні ложки розпушувача та половину чайної ложки солі. В іншій ємності міксером збийте 240 г вершкового масла разом з 250 г цукру до пишності. Додайте яйця по одному, продовжуючи працювати міксером на низькій швидкості. Потім додайте ванільний та мигдальний екстракти. Далі, продовжуючи використовувати міксер, додайте приблизно половину борошняної суміші, потім влийте 180 мл молока. Змішуйте до отримання гладкої маси. Після цього додайте залишки борошняної суміші та змішуйте до утворення однорідної консистенції, без грудочок. Тепер уважно підготуйте вишню. Свіжі або морожені ягоди присипте борошном так, щоб кожна ягідка була припорошена. Це допоможе їм краще триматись у приготованому тісті. Переливаємо тісто у підготовлену форму, зверху викладаємо вишню.
Потрясіть форму, щоб випустити зайве повітря та рівномірно розподілити ягоди по кексу. Випікайте протягом 25 до 35 хвилин, час може варіюватись в залежності від вашої духовки. Перевірте готовність кексу зубочисткою, вона повинна виходити з тіста сухою. Коли кекс буде готовий, дайте йому постояти у формі протягом 10 хвилин, а потім обережно дістаньте його. Настав час покрити наш кекс глазур'ю. Для цього розтопіть 90 грамів шоколаду з мигдалем, полийте ним кекс зверху. Змішайте одну склянку цукрової пудри з 70 мл вишневого соку і полийте отриманою глазур'ю поверх шоколаду. І ось наш яскравий та ароматний кекс з вишнею готовий до подачі. Завдяки йому ваші домівки наповняться теплом та ароматом літа. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставити лайки та залишати коментарі. Бажаю смачних пригод!